Одна людина загинула. Про це повідомили в офісі генерального прокурора. За даними прес-служби Укргідроенерго, загрози прориву немає. Ситуація на станції контрольована. Під обстріл потрапив тролейбус із людьми, що у цей час перетинав плотину. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Каже, всі пасажири загинули. На місці працюють надзвичайні служби та енергетики. Водночас, за повідомленням Держекоінспекції, внаслідок влучання у Дніпрогес стався масштабний витік нафтопродуктів у Дніпро.
Тільки в саму ГЕС влучили 8 разів. Да? Тобто 8 ракет, які потрапили в цей надзвичайно важливий для України об'єкт. З даних, які ми отримали, небезпеки для громадян немає. Об'єкт дійсно виведений з ладу.
Щонайменше п'ятеро загиблих, 14 поранених, троє зниклих безвісти. Такі наслідки комбінованої атаки росіян. Найбільше людей цього разу Росія вбила у Запоріжжі. Там окупанти пошкодили 10 приватних будинків та понад 35 багатоповерхівок. Двоє людей загинули у Хмельницькому, повідомляє місцева влада. Окупанти вдарили по житловому масиву. Кілька годин рятувальники не могли дістати з-під завалів 21-річну дівчину. Харків залишився повністю без світла. Частково відновили водопостачання, проте поки із пониженим тиском. Теплом забезпечили 40 тисяч абонентів, каже міська влада, але це все завдяки модульним котельням. Бив ворог і по західній частині України та по столиці. Там обійшлось без жертв.